Всім привіт! Сьогодні у мене дуже швидкий пиріг чи пляцок без крему з абрикосами, з кокосом та горіхом. Можете давати наповнення на свій смак, можна мак додавати, можна будь-які фрукти, які зараз є. Готуйте і нехай вдається. Дай же гарна я на коня рученьку. Яйця із щіпкою солі я збила виделкою в піну. Зараз додаю цукор та буду збивати. Тут у мене жовтки, до жовтків додала яйця, також додаю цукор та буду збивати. Білки збила з цукром. Тепер додаю кокосову стружку та горіхи. Можна горіхи волоські, у мене арахіс. Для шоколадного тіста збиваю яйця з цукром. Яйця збила з цукром. Тепер додаю борошно та розпушувач і какао. Тепер збиваємо жовтки з цукром. До жовтків з яйцями також додаю борошно та вимішую. Ще я хочу сказати, в якому порядку я все роблю. Спочатку збиваю білки, тоді жовтки з яйцями трохи зіб'ю, щоб жовтки не засихали. Тоді збиваю шоколадне тісто, тобто я трохи їх збиваю, жовтки з яйцями залишаю. Готую чорне тісто і тоді продовжую збивати оце жовте та домішую. І жовте тісто зачекає, воно не присяде. Тепер у форму виливаю чорне тісто, викладаю білки. Тепер заливаємо жовтим тістом. І поки сезон, кладемо фрукти, що є, абрикоси, персики, нектарин, вишні.
Жабка.
Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів до сухої палички, близько півгодини, можливо сорок хвилин. Все, пиріг спечений. Залишаю, нехай трохи остигне, тоді витягну з форми. Подай же, дівчино, подай же гарна я на Рученьку, подай же гарна я на коня рученьку. Я ще хотіла залити його зверху желе, але вже не хотілося чекати, поки застигне. Можна полити шоколадом чи пудрою посипати. Ось такий швидкий пиріг буде у вас, як бачите, гарний у розрізі. Готуйте, нехай смакує та нехай вдається.